Вітаю вас, малята! Ой, а хто це до нас завітав у гості? Привіт, Юлю!
Привіт!
Як твої справи?
Добре.
А що це ти таке принесла? Що це в тебе в руці?
Розмальовка.
Можна я подивлюся?
Так.
А що ж ти таке розмальовуєш, Юлічка?
Ой, я й сама не знаю, що.
Тоді сідай, будь ласка, і слухай уважно. Сьогодні я і тебе, і малят ознайомлю з голосними звуками И та І. Будь ласка, сідай.
Звуки бувають мовні, за допомогою яких ми спілкуємося і які можна зобразити графічно, та звуки, які видають різні предмети, звірі, птахи, наприклад, трактор. Птах, потяг, водоспад, вовк. Ці звуки ми не можемо з вами відтворити, ми можемо їх назвати або імітувати. А зараз я пропоную вам самим створити немовні звуки. Поплескаємо в долоні, постукаємо по твердій поверхні, потупцюємо ніжками. Ми тільки що створили немовні звуки. Мову люди використовують для спілкування. Мова складається зі звуків голосних та приголосних. Голосні звуки можна співати, вони утворюються за допомогою голосу, саме тому вони так називаються. Голосні звуки ми позначаємо червоним кружечком. Назвімо їх А, О, У, Е, І, И. В українській мові 6 голосних звуків. Повторіть їх ще раз. А зараз ми з вами пограємо в гру «Знайди звук». Погляньте, що зображено? Дім та крем. Де із цих слів заховався звук І? Промовимо слово дім, крем. Звук І заховався в слові дім. А який голосний звук заховався в слові крем?
Де заховався звук О? Проговорімо. Лев, слон. Звук О заховався в слові слон. А який голосний звук заховався в слові лев? Шукаємо звук У. Промовимо слово тигр, жук. Заховався в слові жук. А який голосний звук заховався в слові тигр? Шукаємо звук А. Мак, стіл. В якому слові заховався звук А? В слові мак. А який голосний звук заховався в слові стіл? Шукаємо звук И. Промовляємо слово краб, кит. Звук И заховався в слові кит.
Мовленнєва гімнастика. Повторюємо рухи і слова за текстом. Виростем великими. Яблук нарвемо в кошики великі. Ми їх складемо. Давайте розглянемо зображення та визначимо, який звук наявний у кожному із цих слів. Три, квіти, машина, сокира. У всіх словах, назвах предметів вимовляємо та чуємо звук И. Звук И голосний. Позначаємо кружечком. Звук И вимовляється вільним видихом повітря через рот. И. Давайте зробимо вправу на звуковий аналіз слова. Слово наше тин. Це слово має три звуки. Розселимо кожен звук у свою кімнату. Перший звук Т приголосний, позначаємо рисочкою. Наступний И позначаємо кружечком, бо це голосний звук. І останній звук Н. Він також приголосний. Ось так ми і позначили слово тин умовними позначеннями.
Голосний звук И позначається друкованими літерами великою літерою И і маленькою літерою И. У букви И замерзли вуха. Буква И без капелюха. Ігрова вправа фотоальбом. Потрібно назвати слова зі звуком И всередині слова та зібрати ці зображення у фотоальбом. Намисто підходить слово. Людина також має звук И. Олівець, чашка. Наступні слова. Кит має звук И. Тин має звук И. Подушка, вчитель також має звук И. Мило також має звук И. Лимон, сова, вишня. Молодці, чудово виконали завдання. А в цій ігровій вправі нам потрібно назвати слова, які закінчуються на звук И, та зібрати магніти з цими словами. Банан, зуби. Збираємо цей магніт. Закінчується слово на звук И. Птах, діти, квіти, столи, заєць, стіни, лев, руки, брати, слони. Ось ми зібрали всі магніти з словами, які закінчуються на звук И. Чудово попрацювали! Сьогодні ми з вами познайомились зі звуком И і літерами И.
А зараз, дітки, давайте трішки з вами відпочинемо.
Арам-зам-зам, арам-зам-зам, гули-гули-гули-гули-гули, рам-зам-зам.
Зам, арам зам зам, арам зам зам, гулі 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 рам зам зам, арафі, арафі, гулі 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 рам зам зам, арафі, арафі, гулі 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 рам зам зам. Повторюй, не лінуйся. Арам зам зам, арам зам зам, гулі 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 рам зам зам, арам зам зам, арам зам зам, гулі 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 рам зам зам, арафі, арафі, гулі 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 рам зам зам, арафі, арафі, гулі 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 рам зам зам. Повторюй та вчись. Арам зам зам, арам зам зам, гулі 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 рам зам зам, арам зам зам, арам зам зам, гулі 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 рам зам зам, арафі, арафі, гулі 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 рам зам зам, арафі, арафі, гулі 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 рам зам зам. Повторюй та веселись. Арам зам зам, арам зам зам, гулі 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 рам зам зам, арам зам зам, арам зам зам, гулі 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 рам зам зам, арафі, арафі, гулі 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 рам зам зам, арафі, арафі, гулі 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 рам зам зам. Повторюй, наздоганяй. Арам зам зам, арам зам зам, гулі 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 рам зам зам, арам зам зам, арам зам зам, гулі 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 рам зам зам, арафі, арафі, гулі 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 рам зам зам, арафі, арафі, гулі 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 рам зам зам. Анумо, ще швидше. Арам зам зам, арам зам зам, гулі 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 рам зам зам, арам зам зам, арам зам зам, гулі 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 рам зам зам, арафі, арафі, гулі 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 рам зам зам, арафі, арафі, гулі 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 рам зам зам.
Давайте, малята, з вами зараз проспіваємо голосний звук И.
И, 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 И.
А тепер, дітки, давайте з вами проспіваємо голосний звук І.
І, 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 І.
Малята, давайте ми зараз з вами трішечки пофантазуємо і допоможемо нашій Юлі розмалювати літери И та І. Ви можете взяти свої улюблені олівці і розмальовувати будь-що. Тож, дітки, з якими сьогодні голосними звуками з вами ознайомились? Так, вірно, з голосними И та І. А кому ми сьогодні допомагали в цьому? Правильно, нашій Юлічці. Дітки, вам сподобалось заняття? До зустрічі!